Якщо ви досі косите траву вручну або мрієте про рівненький зелений газон без зайвого клопоту, саме час задуматись про електричну газонокосарку. У цьому відео ми зібрали найкращі моделі дві тисячі двадцять п'ятого року, протестували їх у реальних умовах і оцінили за ключовими параметрами: потужність, зручність у використанні, функціональність, гучність, якість збірки та, звісно ж, ціна. Ви дізнаєтесь, чим відрізняються моделі з нижнім і заднім викидом трави, які косарки підтримують мульчування, а які легко складаються і поміщаються навіть у маленьку кладовку. Ми протестували техніку від відомих брендів, таких як Bosch, AL-KO, Vitals та інших, щоб знайти справжній топ. Усе максимально чесно, без реклами, лише досвід і сухі факти. Готуйтеся до несподіванок, деякі бюджетні моделі дали фору преміуму. Наприкінці не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарях, яку газонокосарку обрали ви, підписатися на канал TechnoGuide і підтримати наш проект через банку Моно. Ваша підтримка – це наш новий контент. На п'ятому місці у нас не просто газонокосарка, а німецький підхід до косіння трави у компактному форматі. Bosch Rotak тридцять два – одна з найпопулярніших моделей для невеликих ділянок, і не дарма. Вона поєднує фірмову надійність бренду з приємною ціною. Потужність тисяча двісті ват вистачає з головою для стандартного міського газону, а тридцятидвосантиметровий ніж працює чисто й рівно, не залишаючи жуйки на траві. Маса лише шість цілих вісім десятих кілограма. Її легко піднімати, переносити, вивантажувати з багажника, а головне, нею зручно керувати навіть однією рукою. Фішка – напрямні гребінці по краях, які підтягують траву з бордюрів і стін, дозволяючи косити максимально близько до країв. Проте, як і кожен компактний помічник, Rotak тридцять два має свої межі. Її не варто перевантажувати густими бур'янами чи мокрою травою, то мотор може трохи підсісти. Травозбірник на тридцять один літр. Об'єм невеликий, але для ділянки до двохсот квадратних метрів цього більш ніж достатньо. Це косарка для тих, хто цінує простоту, маневреність і фірмову якість, не переплачуючи за функції, які не потрібні на звичайному подвір'ї. На четвертому місці AL-KO Classic три і вісімдесят два S E. Ця електрична газонокосарка, як німецький універсал надійності, що працює без зайвих скарг. Її чотиритисячноватний двигун дає змогу впевнено проходити навіть через густу, вологу траву, а захват у тридцять вісім сантиметрів дозволяє покосити ділянку швидше, ніж ти встигнеш приготувати каву. І при цьому вона досить слухняна. Завдяки великим заднім колесам легко йде по нерівному газону, ніби не помічаючи дрібних ям чи купин. Висоту скошування можна виставляти в п'яти положеннях від двадцяти до сімдесяти міліметрів, і це дає простір для маневру в будь-яку погоду. Пластиковий травозбірник на тридцять сім літрів не лише місткий, а ще й має індикатор заповнення, дрібниця, але приємно. Ручка з м'яким хватом, усе ергономічно, без зайвих рухів. Щоправда, вага в чотирнадцять кілограмів – це вже не пір'їнка, і носити на руках її не захочеться. Також тут немає функції мульчування, але AL-KO не прикидається флагманом, вона просто робить свою роботу, старанно, тихо і без понтів. Третє місце займає Makita L M тридцять три двадцять. І це саме той випадок, коли компактність не означає компроміс. Японці зробили ставку на зручність і стабільність, і в них це вийшло. Двигун на тисяча двісті ват справляється з типовим українським газоном без зайвого напруження, а ширина захвату тридцять три сантиметри дозволяє косити вузькі проходи між деревами або клумбами. І головне, що навіть при інтенсивній роботі ця модель не починає крутити носом, двигун не гріється, не буксує, просто працює як треба. Ручка складається, корпус виконаний з ударостійкого поліпропілену, не боїться вологи, ударів і сонця. Під час роботи косарка поводиться стабільно, не дригає, не просідає, іде плавно, навіть по злегка нерівній ділянці. Хіба що пластикові колеса трохи віддають в руки, але це вже нюанси. Висота скошування регулюється у трьох позиціях – від двадцяти до п'ятдесяти п'яти міліметрів. І хоча вибір не гігантський, для побутових потреб цього достатньо. Makita L M тридцять три двадцять – це ніби невеликий універсал у світі газонокосарок, і виглядає приємно, і працює як годинник, і не вимагає танців з бубном. Вона просто робить те, що має робити, косить, та ще й робить це красиво. На другому місці Hyundai L E тридцять вісім двадцять. Це електрична газонокосарка, яка поєднує в собі потужність, зручність та надійність. З двигуном потужністю одна тисяча шістсот ват вона легко справляється з густою травою на середніх та великих ділянках. Ширина захоплення тридцять вісім сантиметрів дозволяє ефективно обробляти площу, зменшуючи кількість проходів. Висота скошування регулюється в п'яти положеннях, що дає змогу адаптувати косарку до різних умов. Травозбірник об'ємом сорок літрів з індикатором заповнення зменшує потребу в частому очищенні. Ергономічна ручка з м'яким покриттям забезпечує комфорт під час роботи, а великі задні колеса полегшують маневрування на нерівній поверхні. Hyundai L E три вісім двадцять – це надійний вибір для тих, хто шукає потужну та зручну газонокосарку для догляду за своїм газоном. Перше місце в нашому рейтингу заслужено отримує Honda триста сімдесят А два електрична газонокосарка, яка взяла все краще від бренду з бензиновим минулим і подала це у тихому, витонченому форматі. Її двигун потужністю тисяча триста ват не просто цифра, а стабільна тяга, яка не глухне під час косіння вологого газону чи трави, що переросла рамки дозволеного. А ширина захвату у тридцять сім сантиметрів – це золота середина. Зручно маневрувати, але й не стояти по сто років на одному клаптику землі. Корпус виконаний із міцного поліпропілену, він не боїться сонця, вологи чи випадкових ударів об паркан. Регулювання висоти скошування централізоване на п'ять позицій, і все це змінюється одним рухом, без танців із викруткою. А ще тут стоїть травозбірник на тридцять п'ять літрів, який знімається легко, ніби з конструктора Лего. Головна ж фішка – відчуття, що тримаєш у руках преміум. Рух плавний, звук не різкий. І загалом це той випадок, коли Honda не просто ім'я, а синонім до слова надійність. Якщо хочеш косити траву і при цьому відчувати себе, ніби щойно зібрав чемпіонський болід, ось твій вибір. Отже, ми пройшлись по найкращих електричних газонокосарках дві тисячі двадцять п'ятого року. Від бюджетних моделей, які здивували своєю ефективністю, до преміальної Honda, що залишає після себе ідеально підстрижений газон, і відчуття, ніби ти щойно виграв гран-прі. Якщо серед них ти знайшов свою ідеальну косарку, не забудь глянути посилання під відео, там усе найсмачніше. А ще став лайк, пиши в коментарях, яка модель сподобалась найбільше, і підписуйся на TechnoGuide, щоб не пропустити ще більше корисних рейтингів. Ну і якщо хочеш підтримати наш проект, можеш накинути трохи на паливо для генератора через банку Моно. Дякуємо, що дивишся. Далі буде ще цікавіше.